Усім привіт! На зв'язку я Деймон і ласкаво просимо на мій канал. І сьогодні ми продовжуємо проходити гру під назвою Need for Speed Underground, так що менше слів та переходимо до справи. Спринт. Той, хто першим фінішує на City Plaza в Чайнатауні, займе 10 місце в списку ведущих спринтерів. Давайте я не пропущу цей шанс. Поглянемо. О, Subaru, Hyundai. І хто там ще? Хто ще там? Може Volkswagen? Не думаю, що Volkswagen. А, Toyota Celica. Давайте женемо. Ви здуріли? Ви хочете мене в дерево? Щоб я в дерево в'їхав. Ідіть до мене. Ха-ха. Не повезло, чуваче. І тобі також не повезе. Але Subaru я не програю, я не здамся без бою. Ось так. До побачення. Сам винен. Уперед. Ось так. Ідеально повернули. Фургон невчасно. Давай відчепись від мене, фургон. Погнали, добре ж хоч повороти тут. Ті хоч пригальмовують. Так, трамвай немає. Хоп, погнали. Так. Було дуже близько.
А ось і фініш.
Эдди просто рвет всех на месте. Такое впечатление, что у него там реактивный двигатель.
А вже ж. Подивимось, скільки очків набрали. 250 баксів. О, ми отримали Subaru Impreza 2.5 RS 2003 року. Спринт траса Бродвей назад. Ти зайняв 10-ту позицію в рейтингу режима спринт. Ну і на цьому це все. З вами був Деймон. Підписуємось, ставимо лайки, пишемо в коментарях. І не забувайте натискати на дзвіночок, щоб першими дізнатися про новий ролик. Ну і на цьому це все. До скорого!